Вітаю! Цього тижня українська армія продовжувала стримувати атаку окупантів, знищувати живу силу і техніку противника. Міністерство оборони працювало на зміцнення нашого війська. Додому з полону повернулися наші захисники. Це дуже емоційний момент і водночас результат злагодженої роботи президента України, переговорної команди, сил оборони, дипломатів і наших міжнародних партнерів. Домовленості у Стамбулі передбачають поетапний процес повернення окремих категорій військовополонених: важкопоранених, військових із серйозними захворюваннями, молодих військовослужбовців до 25 років. Також розпочалася репатріація тіл загиблих українських військовослужбовців. Ми повернули додому тих, хто поліг за Україну та чиї тіла РФ відмовлялася віддавати для належного захоронення. Це продовження домовленостей, за якими ми за останній час повернули наших поранених і полонених віком до 25 років. Для нас не буває залишених. Забрати кожного воїна, живого чи полеглого – це справа честі. Це про гідність, про пам'ять, про справедливість. Міністр оборони України зустрівся з міністром закордонних справ Литви Кястутісом Будрісом. Ключовий фокус – довгострокова підтримка України та розбудова оборонно-промислового партнерства. Наші пріоритети – спільні проекти у сферах протиповітряної оборони, далекобійних систем, бронетехніки та виробництва боєприпасів. Литва вже долучилася до фінансування українських далекобійних спроможностей. Обговорили подальше розширення співпраці у сфері Deep Strike. Представник української розвідки поінформував литовських партнерів про безпекову ситуацію. Росія не демонструє готовності до тривалого припинення вогню, навпаки, продовжує ескалацію. Тому важливо посилювати санкційний тиск задля примусу агресора до справедливого миру. Україна та Чехія обговорили постачання боєприпасів у межах чеської ініціативи. У зустрічі взяв участь перший заступник міністра оборони України Сергій Боєв. Одним із ключових стало питання вчасного постачання боєприпасів. Під час перемовин порушили питання подальшого фінансування чеської ініціативи, а також планування на кінець 2025 та 2026 рік. На рівні добровольчих формувань будуть створені групи протиповітряного захисту для протидії ударним БПЛА. Кабінет міністрів України затвердив постанову про реалізацію експериментального проекту щодо створення груп протиповітряного захисту, які будуть формуватися з-поміж учасників ДФТГ. Їх основним завданням буде протидія повітряним загрозам, зокрема ударним БПЛА ворога. Ці групи формуватимуться за територіальним принципом. Вони зможуть використовувати ударні БПЛА, пілотовані повітряні судна, в тому числі приватні, особисту стрілецьку зброю, засоби радіоелектронної боротьби, а також системи штучного інтелекту. Швеція буде співпрацювати з Україною у розвитку космічних технологій для оборонних потреб. Про це йшлося під час зустрічі української та шведської делегацій в Міністерстві оборони України. Зокрема, було презентовано управління космічної політики Міноборони та озвучені ключові потреби Сил оборони України у цій сфері, які можуть бути реалізовані разом з іноземними партнерами.
Франція запропонувала шляхи фінансування закупівлі зброї та техніки для задоволення потреб Сил оборони України. Під час зустрічі заступника міністра оборони України Валерія Чуркіна з французькою делегацією сторони також обговорили можливі механізми фінансування нових проєктів постачання озброєння і військової техніки. Валерій Чуркін подякував народу і керівництву Франції за всебічну підтримку. Він наголосив, що Україна готова до припинення вогню, проте Росія все ще має намір продовжувати війну. Міноборони підбило підсумки реалізації стратегії безбар'єрності в 2023-2024 роках та окреслило нові пріоритети. Міністерство оборони України провело зустріч з підсумовуванням дворічної роботи над створенням безбар'єрного простору для військових. Учасники оцінили досягнення та визначили плани на майбутнє. Заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Євген Мойсюк наголосив на важливості розбудови нової культури у війську. Він підкреслив, що відомство працює не ізольовано, а активно взаємодіє з громадськими організаціями, ветеранськими ініціативами та міжнародними партнерами. Під час презентації заступник начальника управління гуманітарного забезпечення капітан Максим Балаценко представив досягнення за ключовими напрямами: медицина та реабілітація, гендерна рівність, цифрова сфера, онлайн-курси та навчання. Радниця уповноважена президента України з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна відзначила значний прогрес Міноборони у впровадженні стратегії. Центральне управління захисту прав військовослужбовців за рік розглянуло понад 5 тисяч звернень. У 2024 році їхня кількість склала 2340, а з початку 2025-го – 2734. У результаті вжитих заходів поновлено права 2038 військовослужбовців та членів їхніх сімей. У разі виявлення ознак кримінального правопорушення фахівці Центрального управління виявляють і передають зібрані матеріали до правоохоронних органів. Загалом управління направило до ДБР 45 повідомлень. Закупівельні агенції Міноборони презентували військовим функціонал IT-системи DOT Chain Defense. Цифрова платформа дозволить військовим самостійно обирати зброю, що закуповується за кошти АОС. Під час її розробки ДОТ консультувався з представниками бригад, які відповідають за логістику чи роботу з БПЛА. Кожна військова частина матиме особистий кабінет та визначену суму віртуальних коштів. У розділі «Вітрина» буде доступний перелік усіх дронів, наявних у системі, із зазначенням характеристик, цін, технічних параметрів, оцінок та відгуків. Міноборони допустило до експлуатації в ЗСУ вітчизняний безпілотний авіаційний комплекс «Волиняка». Це бомбардувальний гексакоптер, призначений для знищення широкого спектра ворожих цілей. Вони здатні виконувати бойові завдання за будь-якої погоди у сутінках при сильному вітрі. Безпілотний комплекс складається із пульта управління, окулярів пілота, ретранслятора і багаторазового гексакоптера, обладнаного шістьма потужними безколекторними двигунами.
Літальний апарат може скидати на ворожі цілі боєприпас, уражальної сили якого вистачає для знищення важкоброньованих цілей. Ставайте до лав Сил оборони! Разом переможемо!